Тун-тун-трік. Крутезно.
Oh.
О, то як із цього можна змайструвати ліжко тралалеро. Воно ж ледве на ніжках тримається. Справи кепські, втім я дещо зметикувала.
Oh.
Тун-тун сахур. Так, а тепер потрібно змайструвати голову. Зачекай. Нам це стане в пригоді. Дай мені хвилинку. А я тобі тим часом допоможу. Гадаю, нам це також стане в пригоді. В мене все готово. Так, ти підготувала матеріали? Чудово! Це саме те, чого потребуємо. Зробімо узголів'я тралалеро тралала. Так, це з'єднаємо поміж собою, дещиця клею і трум-трік. Голова готова. Оціни. Ова! А тепер розташуймо все. Дякую, Тун-Тун. Це найкраще ліжко. Ага, тобі дуже пасує.
Oh.
Втім, зачекай, чи ти не забула про кросівки тралалеро? А вже ж ні. Маю все необхідне для їх створення. Зробімо їх із повітряного пластиліну. Треба спершу добряче його розім'яти. Чудово! Ось перший готовий. Чарівно, чи не так? О, зачекай. Я знаю, як зробити їх більшими. Не бий їх. Краще спробуймо накачати насосом. Поглянь. Трум-трік. Великі кросівки готові.
Oh.
В такому разі я причеплю лого, буде суперово. Така краса. Ліжечко, взувай. Чудово, ми впоралися. Що далі? Агов, крихітко, що? Чи ти не вважаєш, що нашому ліжечку чогось ще бракує? Зрозуміла. Тут потрібне ретельне дослідження. Так-так, бачу. Нашій акулі бракує зубів. Ой, я бачу, чим їх можна замінити. Трум-трік. Нам потрібно якнайбільше. Відійди, я подаю. Тун-тун сахур. Чудово вона ожила. Крутезно. Тепер ми будемо найкращими друзями. Такі гострющі зуби. Гайда з нами. Га, ой, я так втомилася. Не відмовилась би від філіжанки капучино. Ідея. Погляньмо, що там далі. Якраз випала балерина капучино.
Oh.
О, а що маю? Маю столик для макіяжу. Ова, це ж чудово! Трум-трік! Нічого собі краса! Згодна, ми мусимо це зробити. Ось так. О, поглянь, може нам це стане в пригоді. Крихітко, цей стіл замаленький. Втім, я готова до цього. Вперед, Тунтуне молодший. Тунтун сахур. Крутезно, погляньмо. Так, можеш відкрити. Та-дам, неймовірно крутезно. Однак ще мусимо дібрати вбрання.
Oh.
Ува, це геніально. Зробімо це. Наразі нічого відповідного. Хоча це наче нічогеньке. Трум-трік. Далі до роботи. Прикрасьмо наш столик пачкою. Поглянь, а я знайшла філіжанку. Агу, тун-тун. Чи ти бачила, яку гарну спідничку має наш столик? Неймовірна краса. А я поставлю це. Ой, ні, я спіймаю. Фух. А тепер перейдімо до магії.
Трум-трік. Готово. Як тобі? Повісьмо її вгорі. Та-дам! Все готово. Суперово. А що це таке? Привіт. Нічого собі, сила-силенна цукерок. Може, скуштуєш? Залюбки. Що тут ще маємо? Чудово. Кава. Так смачно пахне. Дякую, крихітко. Нема за що. Ой, хтось прийшов, тільки не мама. Люба, чи в тебе все гаразд? Що нам вдіяти? Мерщій, ховайся. Куди? О, гаразд. Ауч. Тихіше. Йду, мамо. Чудово, це мій шанс. Наче нікого. Ой, я страшенно зголодніла. Так не годиться. Треба дістати їжу. Алло, я би хотіла замовити їжу.
Bombardiro crocodilo.
Трумтрік доставлення. Bon appétit! О, нарешті. Дякую, бомбардиро. Погляньмо, що тут маємо. О, чудово! Так смачно. О, неймовірна смакота. Ова, я така щаслива. Стривайте, ми ж геть забули про крокодило бомбардиро. Це можна виправити. Отак. Впевнена, крихітка буде в захваті. Ова, краса, поличка крокодило бомбардиро. Це буде крутезно. О, просто ідеально. Ця планка мені стане в пригоді. Пофарбуймо її. Чудово! Ау, тралалеро, чи допоможеш? Ти добрий. Ням-ням-ням. О, нічого собі. Ти найкращий, дякую.
Oh.
Пречудово. Тепер повісьмо це тут.
Oh.
Наступний етап – трум-трік. Чудово. Перша турбіна готова. А ось і друга. Що додати? Знаю. Знадобиться планшет. Виберімо щонебудь відповідне. Ова! Тепер можна влаштувати вечірку. Тун-тун сахур. О, ні. Не бійся, це я. Ой, привіт! Така крутезна кепка. Подумала, вона нам стане в пригоді. І не помилилася. Вона буде на полиці. Зачекай. Трум-трік. Ова! Тепер стало ще крутезніше. Суперово. Зачекай. Знову мама. Люба, час для прибирання. Чи не проти, якщо я пройдуся пилососом? Облиш, не треба, я сама. Гаразд, я йду. Агоу, Тунтуне, де ти? Дивно. Гаразд, все одно треба поприбирати. Не залишмо жодної порошинки. Тунтун Сахур. Вау! Дякую тобі, Люба. Пусте.
Я готова допомогти. Ой, що це? Аго, тобі не вдасться зібрати все сміття. Тун-тун сахур. Отак. Постривай, сміття. Надалі ти мені поперек дороги не ставатимеш. Постривай, ти мені декого нагадав. Ані руш. Отак, значно краще. Тепер ти справжній капучино асасіно. А заразом ще й відро для сміття. Чогось ще бракує. Знаю, катан. Втім, ми можемо виготовити їх із цього.
Okay.
Тун-тун сахур. Ідеально. О, що за гармидер? Ова, нічого собі, крутезно.
Oh.
О, це ж катани. Це для нашого асасіно. Поглянь, як гарно. Асасино капучино, я дам раду будь-якому сміттю в окрузі. Те, що нам потрібне. Лови! Суперово. Ува, те, що треба. Стривай, це ж будильник? Ну, казна що, мушу піти до коледжу. Прощавай. Зачекай, що? А як щодо мене, може, візьмеш з собою? Згода, проте тільки в тому випадку, якщо помістишся в наплічник. Ходімо. Всім привіт. Я готова здобувати нові знання. Всім добрий день. Сьогодні маємо тест. Тримайте. Можете розпочинати. Час спливає. О, та це за виграшки. Нам час додому. І це прихопимо. О, ми повернулися. Ага, і я дещо прихопила. Поглянь. Банан, дякую. Ховайся, це мама. Люба, час почистити зуби. То як, ходімо? О, я знову сама. Тралалеро. Я також хочу попоїсти. А вже ж, поглянь, маємо ще банан.
Oh.
Дуже смачно.
Okay.
Будь ласка, мені, як і крихітці, час почистити зуби. Тун-тун. Чудово! А тепер ти, тралалеро. Така краса! Що там далі? Сподіваюся, мені поталанить. Що маємо? Бананіні, шимпанзіні та світильник. Тун-тун сахур. Чудово!
Yes.
Зробімо це.
Oh.
Гаразд. Ось і банан. Суперово. Далі поєднаємо з лампою. Чудово. Тун-тун сахур. Ова! Така краса! Тепер додамо кілька деталей. Чудово! Розкішний світильник.
Oh.
Тон-тон. Крихітко, привіт. Поглянь, що я зробила. Ова, непогано, а я почистила зубки. Я також. Бачиш, як тобі лампа? Крутезно, це бананіні шимпанзіні. Ми з ним майже одного зросту. Серйозно? Втім, вам до мене як до місяця рачки. Я також хочу. До речі, що далі? Поглянь, мені випала ти. Що? Я знаю, що вдіяти. Тон-тон сахур. Ауч. Прошу. Ого, такий крутезний ростомір. Виміряємо твій зріст. Ага, робімо позначку. О, така висока. Ага, і вона ще росте. Дякую, я хочу стати такою, як ти, будь ласочка. О, знаю один спосіб. Вгамсель собі битою. Тун-тун сахур. Гаразд, спробуймо. Тун-тун сахур. Вдалося. Тепер ти зможеш потрапити до брейнрот світу. Чудово, дякую. Ходімо разом. Ось ми й на місці. І кому це давати? Зачекай. Ти потрапила на відкриття. Ласкаво просимо до брейнрот світу. Зачекай, доведеться тебе просканувати. Чудово, ти можеш проходити. Приємного тобі відпочинку. Прошу, хай щастить. Ого, черга! Так, що це за черга?
Tung tung sahur.
Хто наступний? Ну ж бо проходьте.
Tung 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 sahur.
О, привіт, братику. Мушу тебе просканувати, такі правила.
Tung tung.
Можеш проходити.
Tung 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 sahur.
Чудово, я наступна. Вперед. О, я готова до перевірки. Бачу, що ти своя. Проходь. В такому разі до зустрічі. Я й собі так хочу. Ані руш, ти куди? Перевірка. Що тест? О, я нерд на 100%. Що за галас? Мені туди ніколи не потрапити. Зачекай, я знаю, чим зарадити. Чи ти згодна, якщо я тебе вдочерю? Ова, я дуже рада. Поглянь на дошку та вибери собі персонажа. Залюбки. Неабиякий вибір. Ти зможеш стати ким завгодно. Слід поміркувати. Я вибираю.
Bombardiro crocodilo.
Суперово. Аго, крокодило, викликаю тебе. Як чутно?
Bombardiro crocodilo.
Ось і він. Пильнуй. У, чудово. Ось і план. Ова, почнімо з макіяжу. Зробімо його за допомогою цього. Льодяник, але як ним фарбуватися? Це не просто цукерка, а косметичка. Поглянь. Нічого собі, чудово. Тепер ходімо. Залюбки. В такому разі знімаємо окуляри і уперед. Ова, неймовірний результат. Дякую. Ну, ми далі.
Як щодо того, щоб дати раду кепці? О, слушна ідея. Пограйся наразі з цим. Сквішик! А тепер іду по кепку, не нудьгуй. Неймовірно. Гадаю, я на місці. Напевно, кепка тут. Перевірмо.
Spioniro golubiro.
Ау, ти мене викриєш. Погляньмо, що тут маємо. Зачекай, друже. Чого тобі треба? Маєш чудову кепку. Може, позичиш мені? Згода, проте тільки якщо відіб'єш подачу. Згода. Тримай міцніше. Готова? А вже ж готова. То лови, трум-трік. А надто швидко.
Tung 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 sahur.
Ого, Тунтун Сахур завжди влучає. Ого, це ж легенда. Забирайте собі кепку. Чудово, крихітка тішитиметься. Нема питань, хай щастить. Тунтуне, дякую, без тебе нічого би не вдалося.
Sahur.
Хто мав сумніви? Чи можеш допомогти зробити кепку бомбардиро?
Tung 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 sahur.
Тунтун постав її, а я зроблю сахур. Тунтун сахур. Ха-ха. Це не зовсім те, Тунтун. Збагнув. Поставлю тунтун замість тун-тун-тун. Все, мені час. Вдалого польоту, Тунтун. Краще приміряй наразі нову кепку. Чудово! То як, чи мені пасує? Чогось ще бракує. Чого саме? А вже ж! Не встигнеш навіть вимовити трум-трік, аж кіски будуть готові. Крутезно! Дякую тобі красно. Не варто подяки, крихітко. Щось не видається, що ти, бомбардиро крокодило. Слід поміняти вбрання. Дамо тому раду, поглянь на дошку. Що? О, гадаю, я збагнула. Треба обвести за пунктиром. Чудово. Я майже впоралася. Нічого собі. Щось відбувається. Схопила. Ось і твоя винагорода. Так, неймовірний костюм. Дякую. Ми молодці. Нумо до наступного пункту. Переходимо до заняття з польотів. Вже добре, що я прихопила крила. Такі не підійдуть, адже ти не фея, а бомбардиро крокодило. Ова, я літаю. Вона повернеться, сподіваюся. Прилетіли. Тут ще й доктор Сойер. Так, усмішку, курлик. Голубіро, годі шпигувати. Ти ледь камеру не розбив, курлик. Пусте, я вже це сфотографував. Схибив. Тралалеро, чи допоможеш мені? Так, тільки як саме? Схоже, знаю. Погляньмо тут. Бінго! Проти телевізора спрацює хіба пульт. Прицільмося і трум-трік.
О, дякую. Ого, ти ні в року. Дякую за допомогу. Ну, я вас разом сфотографую. Чудово, я за. Фоткай. Ага, ані руш, зараз вилетить пташка. Ой, та не в мене. Треба пильнувати. Скажіть трум-трік. О, Сойере, крутезна рука. Дякую за комплімент. Чи часом не маєш крил? Нічого собі. Те, що мені потрібне. Дякую. Я повернулася, крихітко, ще й не з порожніми руками. О, крутезно, я вже скучила. Тримай. Сподіваюсь, вони тобі підійдуть. Спробуй політати. Вже кортить спробувати. О, крутезно. Схоже, нічого не вдається. Поверни мені крила. Що вже? Я сама їх перевірю. О, їх було вимкнено. Нічого собі. Починаю приземлення. Трум-трік. Крутезно, я й собі так хочу. О, крихітко, тепер твоя черга літати. Тільки прошу, пильнуй. Згода. О, я злітаю. Крутезно. Ой, що це таке? Тун-тун, сахур, я проб'ю тебе. О, саме те, що нам потрібне. Аго, Сахуре, чи ти можеш віддати цей жилет? Мені він потрібен. Жилет, доведи, що вмієш користуватись палицею. Усе, згодна. Поглянь, як вмію. Ой, це не тун-тун. Трясця. Бувай. Зачекай, може, спробуємо щонебудь ще? Розумію, не твій стиль. Спробуй це. О, це вже зовсім інша річ. Поглянь, як можу. Кія! Годі, ти чудово впоралася. Можеш забирати жилет. Так, дякую, Тунтуне. За нунчаки. Хай щастить тобі. Нічого собі. О, крихітко, ти вже тут? Привіт! Я дещо дістала для тебе. Чи подобається жилет? Будеш викопана бомбардиро крокодило. Суперово, давай. Гаразд, проте спершу, аніж його отримати, виконай завдання. Воно складне. Треба правильно назвати кожного персонажа. Гадаєш, впорайся? Ще б пак, погляньмо. Почнімо з простого.
Brr brr patapim.
Ще знаю пім-піма патапіма. Може, підказати? А вже ж, найвищий капучино асасіно.
Cappuccino assassino!
Scimpanzini bananini.
То що, чи я впоралася? Перевірмо. Отак, жилет твій. Дякую. Тепер я готова. Неймовірно крутезно. Втім, що з твоїм взуттям так не годиться. Доведеться поміняти. Пограйся наразі, я йду. Тепер я тралалеро асасіно, кія. Так. Що тут відбувається?
Tung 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 sahur.
Тун-тун-тун сахур. Стривайте, тун-тун водночас там і тут? Що відбувається? Тун-тун сахур, чому не вдається? Мушу йому допомогти.
Tung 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 sahur.
Друже, що там у тебе сталося? Я стукаю щонайменше годину, а воно не розбивається. Тун-тун сахур. Це можна зробити тільки киркою. Поглянь, я покажу. Тралалейро, тралала. Ова, крутезно, дякую. О, це випало тобі. Дякую величезне. Може, маєш ще куб? Для тебе що завгодно. Дякую. Я допоможу. О, маєш такі гарні очі. Тун-тун. Ой, вибач, мені потрібно розбити кубик. Трум-трік. Чудово, те, що треба. Дякую ще раз. О, ти робиш костюм бомбардиро? Так, моя дочка намірилася стати такою, як ми. Маю таку саму історію. Ось моя дочка. Неймовірно. Хочу показати ще й свою донечку. Поглянь. Чарівна, чи не так? Ага, вона суперова. Якщо буде потрібна допомога, просто клич. Щасти тобі. Гадаю, я закохався. Крихітко, я повернулася. Де ти? Тун-тун, як мені це все тун-тун-тун. О, тралалеро? Я бачила ще одного тун-тун Сахура. Ви знайомі?
Tung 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 sahur.
Поглянь, ось це він. Ні, я зайнята. А що сталося? Ти що-небудь загубила? Так, не годна знайти палицю. Хвилинку, дещо маю. Як тобі? Крутизна, чи не так? Тун-тун Сахур, така велика.
Tung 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 sahur.
Ова, тун-тун Сахур. Вона ж надто м'яка. О, якщо не годиться, то може така? Не палиця, а казна що, як сірник. Чого ж їй треба? Знаю, це просто ідеально. Трішечки підрівняймо іклами. Ням-ням-ням. Фу, гаразд. Гадаю, це саме те, що треба. Зубочистка. Як тобі, Тунтуне? О, суперова! Вона ідеальна. Я дуже рада. Все мене кличе обов'язок.
Бувай! О, мені також потрібен скейт. Зачекайте, маю ж пеніборд. Дуже зручно. Вперед! Ого, цікавезно. Трум-трік. Ого, я й собі хочу такий скейт.
Oh.
Авжеж. Гадаю, тобі підійде. О, суперово, він такий малесенький.
Oh.
Втім, трюки крутезні. Дякую. Будь ласка, крихітко. Чи не забула про взуття? Ти неймовірна. Дякую. Воно крутезне. Гадаю, я готова. Спробуй злетіти, крихітко. О, за виграшки.
Bombardiro.
О, хтось телефонує? Хто це? Тун-Тун Сахур. Привіт, допоможи підшукати для моєї доньки такий жакет. Гаразд? А вже ж нема питань. Невдовзі побачимося. Вперед! Трум-трік! Аго, чи ти спиш? Ага, ось і я вдома. Ауч, пильнуй! О, ні! Я спіймаю. Фух. О, ти також вдома? Ну, допоможу. Я знайшла це для нашої крихітки.
Tung tung sahur.
А це для тебе. Ура! Час братися до жилетки. В бомбардиро крокодилу має бути чудова броня. Вона щонебудь готуватиме, навіщо їй стільки посуду? Збагнув. Трум-трік, треба допомогти їй. Відійди, я все зроблю. Трум! Не галасуй, крихітка спить. А вже ж, нехай послухає звуки океану. Так краще. Влаштуймо корабельну трощу.
Tung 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 sahur.
Чудово, тепер маємо стружку. Перетворімо її на жилетку. То як тобі? Де всі поділися? Ова, це був не сон. Жилет? Ова, дякую, друзі. Можеш приміряти. Тун-тун. Я допоможу її тобі вдягнути. Дякую, Тунтуне. Я зголодніла. Чи маємо щонебудь попоїсти? Гадаю, знайшов. Трум-трік. Пропоную спіймати тобі обід. Хто за? Ні-ні, в жодному разі. Зіпсувала всенькі веселощі. Тун-тун. Не переймайся, ми не скривдимо рибку. Хочеш, я вас познайомлю? Трейсі, це наша дочка. Це дуже зворушливо, однак я все ще голодна. О, можу запропонувати трішки морської капусти. Так. Що скажете? Чи мені личить?
Тунтун, ти кумедний. Чи віддаси дитині? А вже ж. Чудово, гадаю, їй пасуватиме. Крутезно. Дякую, я вже подібна до нього. О, наразі ще ні. Коли вже? Крихітці потрібні нові зуби і очі. Нема питань. Миттю все зробимо. Ми тобі допоможемо. Спершу повирізуємо за контурами. Поглянь, такі гострющі зуби. Тим часом пошукаю кепку. Ось це саме те, що треба. Привіт, ваше доставлення. Дякую, Шедоу. Агов, відійди від неї.
Tung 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 sahur.
Друже, розслабся та з'їж пончик. Пончики я обожнюю. Бувайте. Ого, такий моторошний. Чудово, можна прикрашати козирок. Ми зробили силу-силенну зубів. Суперово. Удвох це робити значно швидше. Краса, поглянь. Ого, а де його зіниці? А вже ж, Тунтуне, чи допоможеш? А вже ж. Трум-трік. Ова! Що б ми без тебе робили? Тепер твій крокодил матиме очі. То як тобі? Так, як справжнісінькі. Тільки одного бракує. Чи можна приміряти? А вже ж. Крутезно, я тепер бомбардиро крокодило. Ми наразі дамо раду крилам. Це чудова ідея.
Tung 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 sahur.
Трум-трік. Я намалюю контури. А я тим часом зберу матеріали. Це не те. Ось маємо фарбу. В мене все готове. Нумо вирізувати. Тун-тун. Чудова робота. О, вже можна фарбувати. Постривай. Ха-ха. Втім, це ще не все. Потрібні турбіни. Трум-трік. Нам вдалося. Потрібно показати крихітці. Аго, крихітко. О, чи кликали? Ова, це крила. Ова, погляньте, наразі злечу. Не тільки ти, я також фея. Мені спала на думку ідея. Що вона вже надумала? Гадки не маю. Зіграймо, цур я перша. Отже, бомбардиро крокодило досліджує все навколо. Бачить ціль, тож трум-трік. Ха, це було за виграшки. Ой. Крихітко, що трапилося? Крихітка заплуталася у власних шнурках, бачиш? О, ні, їй потрібні лапки, як у справжнього бомбардило. Маєш рацію.